Приїхавши додому на свою кухню у Харків, одразу вирішила приготувати це печиво з дитинства. Воно має безліч різних назв, наприклад, вушка або гусячі лапки. Пишіть у коментарях, як його називали ви. А готується воно дуже просто. Для цього кисломолочний сир, яйце, ванільний цукор, сіль та м'яке вершкове масло пробиваємо блендером до однорідності. Просіюємо борошно, додаємо розпушувач і замішуємо тісто. Спочатку лопаткою, а потім руками. Загортаємо в харчову плівку і прибираємо в холодильник мінімум на годину. Дістаємо половину тіста і розкочуємо до товщини 3-4 мм. Вирізаємо коло діаметром 8-9 см, а обрізки збираємо і відправляємо у холодильник. Тепер формуємо печиво. Однією стороною занурюємо в цукор, нею згортаємо навпіл, ще раз занурюємо в цукор і знову згортаємо навпіл. Фінальний раз однією стороною занурюємо в цукор і кладемо на деко з пергаментом цукровою стороною нагору. Випікаємо у розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 20 хвилин до золотистого кольору. Подаємо та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте собі рецепт та готуйте.